Всім доброго дня! Ви на каналі Життя у русі, це Настя.
Це Діма. І ми в Рахівських горах.
Ні, це Рахівські гру... груні.
Груні.
Це Груні Рахівські, Плай Рахів. Ми знайшли будиночок, він тут поруч, повністю його заорендували, прям ззаду ліс, з боку гори, там з боку полонини, навколо нікого немає, тут ще кілька хаток, але насправді ніхто не живе.
Дуже класне місце. Як ми тут опинилися? Справа в тому, що в попередні вихідні Діма пробіг вночі нічну Чорногору, капець, п'ятдесят шість кілометрів.
Да. Це буде десь отут у відео, отут у відео.
<laughs> Так. І нам треба було десь перебути тиждень, щоб не повертатися в Київ, бо уже цих вихідних він буде бігти горгани рейс.
Горгани. Ну, якщо буду бігти, бо горгани це не тільки про біг, це про витривалість, пошуки і орієнтування. п'ятдесят три кілометри приблизно, але насправді тобі дадуть отаку от паперову мапу і скажуть, отут десять точок, знайди їх, сфоткайся і потім прибіжи живий назад, живий назад. Все це по горганському камінню, річки, ліси, ну, буде цікаво. І там аби шістдесят, може бути п'ятдесят, а може і шістдесят, а хтось може не дійти. Коротше, класна тема. Я ще й підписався з людиною, котру не знаю, не бачив, бо це командне змагання, треба мінімум дві людини, щоб ви не померли, мабуть.
Дуже важливо дві людини, які можуть пробігти п'ятдесят шість кілометрів, а то у вас може виникнути питання, чому в команді Діми не я.
Да.
Поки що я на це не здатна. І тому ми тут цей тиждень в такому невеличкому воркейшені акліматизуємося, підемо в найближчі гори, пошукаємо гриби
Походимо, да, гриби пошукаємо, річки, пригоди на свою думку. Ну так, зранку, ввечері, там, сходи, заходи сонця. Ну, як вийде, дивлячись, яка буде погода. А,
і трошки спробуємо передати вайб, настрій і оцю красу slow life.
отакого. Chill life, slow life, з котиками тут коти бігають. Тому будемо годувати котів, працювати. Зранку, ввечері ходити, займатися, практикуватись і дивитись на оці файні Карпати. От, отам от за цим хребтом уже Румунія, якщо що.
Груні, Мармароси і Румунію.
Да, да, отак вон по хребту підіймаєшся, так, та-та-та-та-та-та. Ставте лайк кудись цьому відосу, підтримку гір і нас можете поширити своїм друзячкам, подругам. А ми починаємо наше життя.
Відпочивати.
Вийшли в невеличкий трек розвідати, що тут Настя шукає там гриби, як завжди. Йдемо в розвідку на гору, на полонину Думин, наче, якщо дійдемо. Тут такі дикуваті місцини. Треки на мапі щось є, щось нема. Стежки є або відсутні намальовані. Треба йти по відчуттям. Але гарно. Гори. Там далі Свидовець, тут Закарпаття. Там все дуже файно. Настя знайшла гриб. Маленький. Але, але є. Ну, такий.
Не перебирай. Ну, водички мало просто.
Ну.
Дощі не йдуть, то вони трошки підв'ялі.
Підосичник, бо осика, і він під нею. Ну, тут далі треба в канаві пройтись, я думаю. Жінка кудись завела в хащі.
Це не зелена, це звичайне.
Утилізація. Там щось знизу шипіло так.
Ми не знімали, бо було страшно.
Було страшно, ми втікли, але не знаю, може це якийсь рій бджіл або змія. Дико тут птахи літали такі, я не знаю, якісь соколині чи соколоподібні. Ми його нагнали один раз, він полетів далі через пагорб. А потім ми йдемо по пагорбу, а він там в траві сидить, був за двадцять метрів від нас. І знов злетів, думаю, блін, ці туристи задовбали, і полетів далі там на хребет. У нас там біля будиночку, там багато птахів реально. Ми заїжджали на цю гору, це сорок хвилин, ухил п'ять шість, шість сім, а в кінці там останні тринадцять.
Градус. І ми оце заїхали, а там, ну, біля будиночку багато птахів. Ми довго намагалися зрозуміти, що то таке. А це зелений дятел, є конспект. Бо я хто? Я birdwatcher тепер. Жовна, жовна зелена. А це з дятлових, і вони м, одні з небагатьох, насправді, ті, котрі харчуються чисто мурахами, як мурахоїди, дятли, котрі харчуються мурахами, і вони по траві там всюди літали, перестрибували, перелітали, бо там в траві, ну, дуже багато мурашників отак от натикано. І вони, от це мурах, походу, там їдять, їх там була пачка. Потім ще прилетів старший, такий великий взагалі щось, і почав скряготати так, ну, ми звук записали, я може накладу десь. Прям такий дятел-дятел такий. Та-та-та-та-та. У нас тут мертвий кртичек. Кріт. Хтось полював, але не з'їв. А, маленький, як, як мишка. Лежить і відпочиває. А ми їдемо далі на гору. Називається Циганський Грунь. А груні, до речі, нам це сказали Г- Грунь.
Грунь, мабуть, через Г. Грунь.
Грунь. А грунь, груні — це як невеличкі гори, як е, горби.
Подивилася в словничку, це просто вершина гори. А початково це від латинської свиняче рило. Типу грунь там якось походить. Тобто як п'ятачок такий видовжений, і цим почали називати вершину гір.
Та, ну да, вигадала щось, ну. Грунь і грунь, грунь. Отуди, отуди за великими грибами. Там є гриби. Ми піднялись на полонину Думен, тисяча двісті вісімдесят чотири метри. Там он якесь господарство, там вишка, щоб був зв'язок.
А отам Чорногірський хребет.
Да. Говерла, Петрос, хребет, там Пожижевська, вон то походу, там ребра, шпиці за ними. А, і вон там, от, вон видніється, його не видно, вон зараз видніється, то Піп Іван Чорногірський вон там. Якщо ми не помиляємось, наче подивились по мапі, звірились, все має бути по формі сходиться, да.
Ну і по формі наче все маємо.
Ну і от хребет Чорногірський. І ще перед ним гора якась, не знаю. А, це, мабуть, отой циганський барон. Пити молоко і поїсти бутербродів, смаколиків, без грибів.
Що це таке? Це ягода. А?
Суниць тут багато, капець.
Да.
Їж не хочу.
Все в суниці. Йдемо на циганський гринь. Грунь вона називається?
Грунь.
Грунь. Да, грунь, ну, що оце? Мал- маленька гора пагорб. Там е, немає взагалі ніякого маркування на жодних мапах. Я там п'ять різних мап перебрав, о, немає жодної стежки відміченої.
Але я спитала у господині тут місцевої, вона каже, ну якось тут місцеві ходять, я, каже, там ніколи не була.
Да, да, вона, вона тут живе за кілометр, а є в стороні оця от гора, і до неї ж, ну, по мапі от немає нічого. Ми йдемо туди досліджувати таку невеличку експедицію. От зараз зайдемо, мабуть, на цю гору, ото вона, походу, якщо я правильно розумію. Ну, коротше, зараз дійдемо, покажемо вам.
Знайшли траверсну стежку, яка йде в напрямку до цього груня. Так що спробуємо.
Хата в Карпатах. Треба тільки приватизувати. Жилий стан, гектар землі.
Чудовий вид. Парасольку знайшов.
Або шампіньйон. Ні. А, оцей от, котрий каже, що дощу немає, дощу немає. От. Гриби, котрі після дощу тільки.
Ну він уже чер- червивий.
М'якенький. Все.
Розкладений.
Але Діма, я не знаю.
Старий уже. Але є.
Нам треба на циганський грунь. Він, він он там, це наступна гора. Для того, щоб піднятися на одну гору, вам треба спуститися з іншої гори. Так працює, не знаю, ландшафт. А Діма не хоче спускатися. Я кажу, треба спуститися і піднятися.
Нам через ліс.
Е, ну, що ж, е, зустрінемося за, два, <laughs> за двадцять хвилин, коли ми почнемо рухатися таки нарешті вниз і вгору.
В лісу.
Діма, у кожної гори є підніжжя.
Не збивай мене.
Сходити на гору треба з нього, починаючи.
Рівень складно. Ну я дивлюся оцей, от там інша висота.
Треба. Ну так. Там інша висота. Спершу спускаємось, потім піднімаємося на іншу висоту. Тобто горизонтально.
Все, веди, веди, жінко. Ну давай, ну от я бачу дорогу.
Ну давай, давай, все, в ліс, стежка. Добре, пішли в стежку.
Настя, ми в справжньому лісі.
Так.
А ми отуди йдемо. От.
Ні, дивись, оце та вершина, оце.
Ні.
Так. А грунь он там.
Ні. Ні.
Так.
Ні, це класний ліс, подивіться.
Ні, це крутий ліс. Я...
Крутий ліс. Ми паломники циганського груня. Ну ми перейшли, щоб не обходити оцей от пагорб.
Ага.
Норм. Залізли швидко, що? Ми ж трейл-ранери. Що нам, що нам варто оце гору? Каже, грибів нема. Подивіться, тут дерево таке, от гриб. І он гляньте, скільки, скільки грибів на, ній, на ньому. Дерево офігенне. Може і глива, от.
Це точно глива, але така. Е, вона така трошки зеленкувата, тому не факт, що легенева. От. Але глива точно.
І от знизу вона.
Сто процентів.
Думаю, куди траверсувати. Прокладаємо новий туристичний маршрут. В Закарпатті. Туристичні стежки Закарпаття. Да. Цигані.
Буде весело, казав він. Ну, ми самі собі таке обрали. Кропиву.
Крапива, малина, все є.
Це гори, це гори. Вони такі непередбачувані.
Дикі.
Дикі.
Дикі гори, дикі люди.
Давай.
Нам зараз отам от вниз спуститись і річку оцю перейти. Десь, мабуть, отуди підемо. Вниз траверсом знайдемо.
Це палка обрала мене.
У нас є рейтинг схилів. І, в принципі,
Ну тут нормально таке буде.
але поки тут нема кропиви,
Так я так не зробив. О.
бо виглядає, що ти просто зникаєш у зелені.
Просто йду так. Десь буде обрив.
Готуєшся до горгани рейс. Коротше, я зрозуміла.
Настя тропить он. Туди пішов, а там прям поле кропиви. Повернувся назад. Все, на циганський гринь.
Ну, скоро буде підйом починатися. <laughs>
Ми трошки піднялись, вилізли нарешті з річки, там були сліди кабанят, кабанчиків.
Можливо, навіть лисичок.
Да, до, до, води, до водички ходили пити, мабуть.
По-перше, ми знайшли вже гливи, і це взагалі перші гливи в нашій грибній історії. Так що навіть якщо вони виявляться не найкращими гливами, у нас є галочка. Е, значить, по-друге, ми вже фактично на циганському груні, просто не на груні, ми по дорозі до груня.
Да. Треба піднятися.
Так, так що це вже теж пункт. Ми перебиралися через тихі хащі. Чесно, не рекомендуємо цей маршрут. <laughs> Прям. Типу, побачите нашу страву внизу, маршрут є, ним не йдіть. Тобто там, звісно, десь тиждень ще буде наша стежка, <laughs> проламана кропива, але потім все заросте і буде так само дико, як і зараз. Але цікаво.
Ми зараз підіймемося, мабуть, спробуємо на іншу сторону перейти.
Грунь нас не переміг, але, сказати чесно, і ми його не дуже.
Да.
Е, нічия <laughs> на цей раз.
Ми вибралися звідси, зі тієї сраки. Ну там гарно, але ми просто отак от, от просто на четвереньках повзли, лізли.
Тобто не, не той момент, коли круто, а той момент, коли ти думаєш, я зараз е, отак от притиснувшись до землі впаду назад і вниз, чи ні?
Да. Ну про, просто стіна і е, там то пеньок якийсь там летить, е, дровиняка, то камні. Просто
Ну, цікаво, е, технічний схил.
да, технічно складно, але цікаво. І ми вийшли трохи в сторону, знайшли тут, е, ну, походу, хтось тут чи ліс різав, чи е, просто вирізав шкідники. І така Ну там от вона вже закінчується, от тупічок якоїсь дороги, її на мапі немає. Але вона наче веде в сторону до цивілізації.
Ну нам аби з лісу вибігти з цього до ночі, бо ми спеціально не взяли їжу з собою.
Да. Да.
От прям за задумом. Ми вийшли на цивілізацію, вже дорога. Всі знайомі місця, вже таке враження, що тут дріботіли наші маленькі ніжки колись. І ми якраз вийшли тут недалеко біля хреста, і нам казали, що там десь під хрестом має бути джерело і не простої води, а ізотоніка.
Мінеральної.
Так.
З бульбашками. Зараз будемо шукати її. Наберемо пляху мінералочки.
Так. Бо пити хочеться, і їсти хочеться, і ну так, хочеться вже трошки відпочити, бо підйом такий був виснажливий.
І пива хочеться.
Ой, які гарні пагорби. Не впевнені, де джерело, йдемо шукати. Принаймні на одній з мап знайшли, що є там якась крапелька. Нам казали, що мінеральне джерело прямо біля того, що звичайне. А хотіла показати, що насправді ми не так далеко від міста, як може здаватися. Ну, Рахів тут... Рахів — це ж місто, правда? Рахів, от звідси дуже гарно видно, і здається, що це просто ти як, ну не знаю, піднявся десь в Києві на якусь гірку і дивишся кудись на Поділ. А тут природа навколо, і здається, що все дике, ми вже боялися, що ми не вийдемо з тих лісів, а насправді дуже близько вже місто. Але краса просто, обожнюю золоту годину в горах. Сонце вже десь прямує до заходу, і все золоте. Коротше, Діма знайшов джерело, але воно виявилося якесь там жаб'є чи мутне. Це звідти б я пити не дуже хотіла.